Єлисейський палац висловив обурення офіційною заявою представниці російського МЗС Марії Захарової. Вона, посилаючись на оприлюднене нещодавно відео із поїзду, в якому їхали одразу троє європейських лідерів: президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, а також федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, розповіла про те, що вони нібито вживали у купе, увага, кокаїн. Єлисейський палац звернув увагу на те, що російські фейкові повідомлення тепер уже торкаються перших офіційних осіб Європи. Фейкова теорія, яку поширила Марія Захарова, а також конспірологія, яку активно використовує зараз російські пропагандисти, ми бачимо, нарешті дісталася і лідерів Європейського Союзу, що в черговий раз засвідчує істину. Російська пропаганда не закінчується ніде, і вона не враховує жодних географічних кордонів, поширюючи свої фейкові наративи.